Вітаю, дітки! Світ навколо нас дуже цікавий, але достатньо складний і іноді небезпечний. Що ж таке небезпека? Небезпека – це явище, здатне завдавати шкоди здоров'ю та життю людини. А для того, щоб не сталося біди, ми з вами повинні знати, як це попередити. Послухайте вірш Варвари Гринько «Грицева лічилка». Не вмикай на кухні газ. Раз. Не клади в запіч дрова. Два. В лісі сірників не три. Три. Не лишай вогонь в квартирі. Чотири. Не лягай при свічці спать. П'ять. Іскра впала на підлогу, погасіть. Шість. Зачиніть вікно, коли в небі грім. Сім. У грозу під деревом не стійте в лісі. Вісім. Сірником не забавляйтесь. Дев'ять. Пам'ятайте все, про що в лічильці йдеться. 10. Дітки, а про які небезпечні ситуації йдеться у цьому вірші? Вірно, про правила пожежної безпеки, не гратися із сірниками, не залишати вогонь в квартирі, не розпалювати багаття у лісі. Також про правила поведінки під час негоди та стихійних лих, закривати вікна під час грози, не стояти під час грози під деревом. А які ще небезпечні ситуації можуть нас оточувати? Так, небезпека на дорозі. Ми всі пам'ятаємо, що переходити дорогу можна лише на зелений колір світлофора по зебрі. Не можна вибігати на проїжджу частину за м'ячем. Слід дотримуватися правил безпечного інтернету. Не можна переходити за невідомими посиланнями. Обережно гратися біля меблів, бо існує загроза травмуватися об гострі кути. Ні в якому разі не залазити та не сидіти на підвіконні, не відчиняти вікна. Також існує загроза від стихійних лих, наприклад, землетрус. Але дотримуючись правил безпечної поведінки, життя буде радісним і щасливим. Дякую за увагу. До побачення!